Через російський обстріл на Полтавщині були перебої, зокрема з електро- та водопостачанням. Що відомо?
Завданий ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури.
У Полтавській області всі заклади освіти мають працювати дистанційно. Чому ухвалили рішення?
Графік не зміниться, пари будуть ті самі.
Позачергова сесія Полтавської міської ради не відбулася. У чому причина?
Спробуємо все-таки домовитися і провести сесію.
Три людини отримали травми через падіння уламків російської ракети, яку збили у Кременчуцькому районі. Про це близько вісімнадцятої години повідомив у своєму Telegram-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його інформацією, травмованим надають допомогу. Подробиці не розголошують.
Электричество вырубилось где-то в десять, наверное. Вода, ну, вместе с электричеством, я так понимаю, насосы отрубила.
Упродовж дня десятого жовтня у Полтаві та області перебої з електропостачанням. Це пов'язано з російськими обстрілами.
В дев'ять тридцять був завданий ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури енергопостачання Кременчуцького району. Це призвело до того, що було в багатьох громадах і містах області відсутнє електропостачання.
Я из Харькова, и я вообще живу в Харькове. У нас, конечно, есть запасы воды, еды и всего прочего. Да люди в Полтаве здесь не готовы вообще ни к чему. Нас это научило еще с конца февраля. Світла десь з десятої не було. На мене це вплинуло, не працюють там ті установи, які там, ну, які мені потрібні, да, для сьогодні для там справ.
Через відсутність електрики у будинки місцевих не могли подавати воду, говорить речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко. За її словами, фахівці працюватимуть, доки не вирішать усі проблеми. Через перепади напруги вийшла з ладу частина обладнання. Збитки ще не підрахували.
На поверхи багатоповерхівок подають воду насоси, які встановлені у насосних станціях третього підйому. Власне, більшість із оцих насосів треба ввімкнути вручну. А окрім цього, серед іншого ще випустити повітря, заповнити систему. На це потрібен певний час і так по кожній із більш ніж тридцяти насосних станцій третього підйому.
У нас десь там приблизно чотири чи п'ять шестилітрових баклажок. Ми просто не місцеві, ми знаємо, що таке немає води.
Трохи води було набрано. Во-первых, я була на роботі, з роботи відпустили. Так що я прийшла, то буквально три часа, та воно все появилося.
Ну, у нас на кофе хва- хватило, а больше нам не нужно было ничего. Я не думаю, что такая трагедия. Ну, какая-то ж вода есть в бутылках.
Но это не самое страшное. Главное, чтобы не стреляли.
Без електропостачання у місті зупинилися тролейбуси. Усі вони відновили рух у звичному режимі станом на шістнадцяту годину, повідомив Суспільному начальник підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев. Однак електротранспорт завершив роботу раніше, ніж зазвичай.
Сьогодні міський електротранспорт працює лише до сімнадцятої нуль нуль згідно зі зверненням Офісу президента для економії електроенергії. Маршрутки та комунальні автобуси працюють у штатному режимі. Завтра все працюватиме у штатному режимі. Враховуйте це при плануванні поїздок.
десятого жовтня російська армія масово обстріляла територію України. Під ударом опинилися понад півтора десятки областей. Лілія Пархоменко, Тетяна Івах, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава. У Пирятині завтра попрощаються з полеглим на російсько-українській війні бійцем Олексієм Долговим. Про це повідомила заступниця Пирятинського міського голови Тамара Коваленко. Олексій Долгов загинув другого жовтня. Сталося це в Куп'янському районі на Харківщині. Він мав звання солдат. Військовому було сорок три роки. Працював будівельником у Харкові. У селі Яцини Пирятинської громади проживає його мати. З рідних у нього ще залишилася сестра. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят дві тисячі вісімсот сімдесят російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин та дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять танків, тисяча чотириста вісімдесят шість артсистем та сто вісімдесят один засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад тисячу безпілотників, понад п'ятсот літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі дев'ятсот вісім одиниць автомобільної техніки. Збито двісті сорок дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів. Від сьогодні на Полтавщині та в інших регіонах України всі заклади освіти мають працювати дистанційно. Такі рекомендації отримали від Міносвіти, розповів Суспільному керівник обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. За його словами, на онлайн-заняття перейшли двісті одинадцять садочків, триста сорок шість шкіл та вісім вишів. Відновити очне та змішане навчання планують із сімнадцятого жовтня.
Сьогодні ворог знову завдав нищівних ударів у частині регіонів та столиці. Наше завдання – максимально убезпечити всіх учасників освітнього процесу. Тому прошу прийняти рішення щодо навчання в дистанційному форматі до кінця поточного тижня.
Сьогодні зранку нам в Viber е, написала наша куратор е, про те, що у нас буде дистанційна форма навчання е, і що сьогодні пар не буде зовсім, навіть дистанційно. Е, Це запровадили до чотирнадцятого жовтня, е, до п'ятниці, а в понеділок, до понеділка вже вирішать, чи буде у нас далі дистанційне, чи очна форма навчання. Графік не зміниться, пари будуть ті самі, тільки дистанційно.
У Полтаві не відбулася позачергова сесія міської ради, на якій повторно мали розглянути питання про розпуск виконавчого комітету та звільнення заступника голови громади Євгена Рички. Це тому, що не зібрався кворум, були присутні дев'ятеро депутатів, представники фракції «За майбутнє» та партії простих людей Сергія Капліна.
Міський голова е, ігнорує спілкування е, з депутатськими фракціями, не проводить погоджувальних рад. Він скликає сесії так, щоб депутати не могли скористатися своїм правом бути присутнім на сесії. Міський голова не дав обґрунтування, чому ветував ті рішення. По виконкому у нас немає фракції О П З Ж більше в міській раді, і тому не може бути представник фракції О П З Ж в виконкомі. Депутати не мають можливості там прибирати по одному е, з виконкому. Тому ми повинні розпустити виконком, міський голова повинен подати новий персональний склад і запустити новий виконком. Тому дійсно ми будемо вносити знову, знову будемо подавати, збирати сесію.
Що стосується аргументації з моєї сторони, сьогодні я хотів депутатському корпусу надати цю аргументацію. Ті, хто найбільше спонукає, що виконком працює погано або зовсім не працює, то члени, члени тих фракцій, які є в виконавчому комітеті, найменше його відвідують. Пан Ричка на сьогоднішній день працює в штатному режимі і працює, на мій погляд, на своєму місці. Якщо змінити заступника міського голови житлово-комунального господарства, то треба спочатку провести консультації із керівниками фракцій для початку, кого вони пропонують на його місце. І я думаю, до кінця тижня ми зберемо погоджувальну раду у мене в кабінеті, всі бажаючі голови фракцій прийдуть, запрошу всіх, а там вже хто прийде, хто не прийде, і спробуємо все-таки домовитися і провести сесію.
Нагадаю, депутати проголосували за звільнення Євгена Рички та розпуск виконавчого комітету п'ятого жовтня, а за два дні міський голова Олександр Мамай видав розпорядження про зупинення рішень та скликання позачергової сесії для повторного розгляду питань.
Що робити, якщо зник мобільний зв'язок? Відключити автовибір мережі. На Android – налаштування, мобільна мережа чи підключення, оператор. На iOS – параметри, стільникові дані, вибір мережі. Знайти і вибрати доступну мережу Vodafone точка U A, U A Kyivstar чи lifecell. Якщо зареєструватися не вдалося, спробувати ще раз або вибрати іншу мережу. Перевірити можливість вихідного дзвінка ес ем ес. Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі.
Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому два джі з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі дощ, удень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс один, плюс шість градусів, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від трьох до п'яти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла.